Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Олександр Усик, український чемпіон, боксер, підтримує неонацистські рухи. Так це чи ні? І чому взагалі у вас виникло це питання, яке мені адресували в телеграмі? Сьогодні розберемося. Поїхали! Отже, днями у Польщі відбувся бій за чемпіонський титул у суперважкій вазі. Наш Олександр Усик змагався із британцем звати його Даніель Дюбоа. Український боксер накотував британця, захистивши абсолютно всі чемпіонські титули. Ну, і якщо до перемоги Усика не було жодних запитань, і навіть те, що він вийшов і проголосив в кінці а, свій переможний спіч, сказавши, що цю свою перемогу він присвячує Збройним силам України, як до самої перемоги, так і до цього спічу українців не виникло жодних питань, лише слова пишання. А, тим, що нарешті спортсмен присвятив цю перемогу не православній церкві, християнам Дуже розмите поняття з огляду на те, куди він ходив. Я зараз про пашу Мерседеса і прола. А саме Збройним силам України все окей, але є одне, але що було намальовано на трусах Олександра, це я так бачу у вас викликало занепокоєння. Ви мені про це написали в телеграмі. Ми спробували розібратися. В чому справа, друзі? Справа у символі, який там зображений, його пов'язали з російськими неонацистськими рухами. З подібною емблемою, якщо покопатися, на резинці шортів у кольорах українського прапора Усик також провів бій, і вже не один, зокрема проти британського боксера Ентоні Джошуа, сталося це в серпні минулого року. Схожий символ використовує і російська організація Сорок Сараков. Не питайте мене, я б в дєбрі цієї організації не занурювалося, але це точно започатковано російськими неонацистами, зокрема композитором Андрієм Курмухіним та спортсменом Володимиром Носовим. Організація це такий російський рух, вони себе позиціонують як об'єднання для православних вірян з активною позицією. Ну тобто, вони не ідентифікують себе там росіянами, білорусами або кимось ще. Тобто, православні віряни. З активною позицією, ну кейс, ми православні люди» – Це те, що ми часто чуємо в Києво-Печерській лаврі. Під час цього мракобєсі, так якраз оце і представляє організація Сорок Сороков. Співзасновник цієї організації на прізвище Кармухін. До речі, друзі, підтримав нашого боксера в 18 му році, закликавши не політизувати перемогу Усика, а всім сітувати на Православія, ми всі православні люди. Ну практично один народ. Кормухін був доволі деталізований. Він розповідав друзі про єресь українства, про окраїнство і те, що українці це насправді часть русского народу. Бінго нам нав'язали э, вот эту лживую концепцію, що якобы є українство, є український народ, і совсем давно. То есть мы не сейчас э, испытываем эту трагедию. Мы эту трагедию испытываем еще с начала 20 века. Ну а ересь украинства, она была в 19 веке посеяна в Австро-венгерской империи. Ну, ни для кого не секрет, что означает слово окраинство, да, то есть это был народ, э, русский народ, часть русского народа, которая жила на окраине э, Австро-венгерской империи. Э, які через різні, тоді вже, так уже, уже соціальний э, соціальну інженерію через технології э, не руські цікаво, що з організацією цієї 40 40 колись тісно контактував і російський терорист ігор гіркін. Після початку повномасштабного вторгнення організація бере участь у війні на боці так званої ЛДНР. Торік в телеграм-каналі цієї спільноти опублікували звіти про збори на бізпілотники для російських військових. А ось друзі, що представники цієї організації написали в оголошенні про збір на прапори окупантам. Далі цитата: нам зараз потрібний російський наступ святої Росії. Ще раз: російський наступ святої Росії, звільнення Малоросії та Новоросії та відродження святої Росії Скрепненько, правда? Також в дописі, якщо проаналізувати, що вони там пишуть, є співчуття щодо загибелі представників ПВК Вагнер у Тверській області Пригожина та Уткіна, які нагадаю вам, друзі, довгий час керували вбивствами та катуваннями українців. Вагнера катували не тільки військових, але й мирних. Однак варто зазначити, що 40 сороків це не єдині організації, які використовують схожу символіку. А от видання букви каже, що символ Альфа і Омега, що можуть бути зображені також на емблемі на шортах Усика, згадуються у християнстві вже понад півтори тисячі років. Якщо частина символу може бути хризмою, що таке хризма? Поясню вам: це монограма імені Христа, яка складається із двох початкових грецьких літер Х та П, схрещених між собою. По краях монограми розміщені грецькі літери Альфа та Омега. Хризма присутня на деяких монетах різних часів та правителів. Тобто, друзі, коли ви мені пишете про ці неонацистські герби, ми не можемо однозначно стверджувати, що усик з 40 40-40ми, що в нього там неонацистські значки, тому що існує кілька трактувань того, що власне він собі приліпив на ті шорти. Але не на його користь говорить інше фото, яке гуляє мережею ще з 18-го року. На ньому усик у худі з однозначною емблемою 40-40. Або сороков, як у них там, Рашті. Що це таке? Це банальна дурість, це якісь скрепні, пов'язані із пічорською лаврою і цими посіпаками пащі, якісь елементи, до яких вусик, як не знаю чуді, чи діючи, але точно колишні сектантки вопечерської лаври і церкви Московського патріархату православної був причетний. Я не втямкі. Я думаю, що ми чекаємо, поки він це пояснить. Але ця боротьба, боротьба Православної церкви Московського патріархату проти ПЦУ триває. І щоб ви розуміли, попри серіал в лаврі, вже затримання кількох персонажів не тільки з верхівки, але і підбурювачів, на вихідних я якраз їхала на захід країни і спостерігаю ходу паломників Української православної церкви Московського патріархату, паломників куди до Почаївської лаври. Низька областей, друзі, де вони йшли, ці паломники Тернопільська, Хмельницька, Волинська і Рівненська. І мені до сих пір не доходить до голови, як можна бути одночасно українськими націоналістами і ходити ходою до Почаївської лаври, з якої все ясно, хто там в чому російською мовою пісні. Ну, словом, це для мене до сих пір питання для вирішення, дуже-дуже складне. Друзі, я нагадаю, що подібна хода заборонена законодавством, хода саме московського патріархату. Але 19 серпня майже дві тисячі українців причану ПЦМП вирушили хресною ходою з Кам'янець-Подільського до Почаївської лаври. Того ж дня, друзі, в соціальних мережах опублікували відео, яке дасть жіночка собі ходою. В рюкзачку на плічнику. і там до нього причеплена Георгівська стрічка. Що це за ленточка? Що це за ленточка? Вона заборонена. Рігурівська лента заборонена. Вже півтора роки повномасштабної війни, дев'ять років війни Росії проти України, ракети, вбивства, катування, зґвалтування, а секта православна знайде. Всі способи виправдати цей весь треш і геноцид українського народу. Як боротися з цим? От я хочу, щоб ви мені написали в коментарях. У нас є чемпіони, відомі чемпіони, спортсмени, боксери. Я не тільки про Усика, але й про Василя Ломаченка теж брат акробат І є у нас ще і представники цієї секти Московського патріархату. Говорити, що хай собі живуть як хочуть, ні, вони несуть це вперед. Їхні прихильники або ті, хто стає членами секти, вони й далі розповсюджують руський мір, а потім цей русський мір вбиває нас. Тому спокійно до цього ставитися, мені здається, ну зовсім нескрепненька. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте? чи... Варто з цим боротися, чи це мирним шляхом кудись має піти, розсіятися через моє маргінальність процесу. Мені буде цікаво почути вашу думку. Ну і я вам шлю сердечки. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. І Дякую, що нам довіряєте. І до зустрічі вже завтра, Па-па, друзі.